Вітаю! З вами Оlena Turchynovа, вчитель української мови та літератури. Нагадую, ми вивчаємо тему «Будова слова» і сьогодні докладно поговоримо про суфікс. Отже, тема нашого уроку – суфікс як значуща частина слова. Слово «суфікс» походить з латинської мови і означає «прикріплений». Це значуща частина слова, яка стоїть після кореня і слугує для утворення нових слів або форм слів. Наприклад, дорога – доріжка, кіт – котик, школа – шкільний, теплий – тепліший. Щойно я навела вам приклади слів з одним суфіксом, але насправді у слові їх може бути два і навіть більше. Так, у слові річка один суфікс «ки», а в слові слухати два суфікси «а» і «ти». Два суфікси також в словах школярик і височина. А от у слові учительський три суфікси. Так само три суфікси у слові рукавичка. Для утворення слів тієї чи іншої частини мови використовують певні суфікси. До найуживаніших іменникових суфіксів належать ар, яр, ист, іст, тель, ки. Наприклад, воротар, шахіст, учитель, донька. Прикметники найчастіше творяться за допомогою суфіксів ни, ив, ов, ськи, цьки, зьки, еньк та інші. Наприклад, осінній, красивий, морський, свіженький. Найуживаніші дієслівні суфікси и, і, а, ува, ти. Наприклад, ходити, казати, керувати, вболівати. Деякі суфікси можуть надавати словам емоційного забарвлення та виразності. Позитивного забарвлення надають словам зменшувально-пестливі суфікси. Для іменників чоловічого роду це суфікси ок, ець, очок, чик, усь. Для іменників жіночого роду ки, иць, очк, усь. Для іменників середнього роду ци, ень, еньк, ечк. Наприклад, синок, хлібець, дідусь, водиця, зірочка, бабуся, слівце, слоненя, сердечко. Натомість негативного забарвлення надають суфікси збільшеності і згрубілості, наприклад, езм, ищ, иськ, уг, уган, юк. Наприклад, величезний, носище, хлопчисько, хапуга, дідуган, звірюка. Нагадую вам, що незмінні слова не мають закінчень. Після коренів у них можуть бути лише суфікси. Зокрема, це прислівники, наприклад, рано, вчора, добре. Це неозначена форма дієслова читати, уболівати, а також дієслівні форми на но, то, сказано, бито.
Мабуть, ви чули слово фемінітив. Фемінітиви – це іменники на означення осіб жіночої статі. Вони віддавна були в українській мові. Підтвердженням цього, поміж іншого, є словники, укладені ще в 19-му, на початку 20-го століття. Є понад 13 суфіксів, які утворюють фемінітиви. Але на сьогодні продуктивними є 4-6 суфіксів. Ось деякі з них. Суфікс «ки», наприклад, учителька, фігуристка, співачка. Суфікс «ить», наприклад, учениця, вершниця, прибиральниця. Суфікс «инь», наприклад, кравчиня, богиня, продавчиня. Суфікс «ес», наприклад, баронеса, поетеса, стюардеса. От і все на сьогодні. Наш урок добіг кінця. Але я з вами не прощаюся. Незабаром обов'язково будуть нові відео. Тому, якщо сподобалося, натисніть вподобайку та підпишіться на канал. А поки що дякую за увагу. З вами була Оlena Turchynovа, вчитель української мови та літератури. Бувайте!